У День гідності і свободи школа у селі Суховоля відсвяткувала 70-річний ювілей. Не кожен навчальний заклад може похвалитися такою багатою історією, яка оживає завдяки людям, які щоденною працею наповнюють навчально-виховний процес глибоким патріотичним і національним змістом. Ось і в цей день, який поєднав державне свято День гідності і свободи і велике релігійне свято введення у храм Пресвятої Богородиці, учні школи розпочали годиною національних цінностей «Україна – країна вільних».
Шкільний цей автобус, щоб він був озброєний. Пошли ангелів-хоронителів, щоб усі, що хочуть, що будуть в ньому подорожувати, були збережені, захоронені від всіх злих випадків.
Згодом вчителі, учні та їхні батьки і вся парафіяльна спільнота цього мальовничого села взяли участь у літургії у місцевому храмі Святого Миколая.
І як мучив ефіопському, що сидів на колісниці, читав святі пророцтва апостолам твоїм віру, благодать дарував, так слугам твоїм, що будуть цим автобусом користуватися, покажи дорогу спасіння, що твоєю благодаттю спомножили, відзначилися.
Молилися за мир в Україні, за всіх тих, які захищають наш спокій. Присутні згадали у молитві Героїв Небесної Сотні, воїнів, які віддали своє життя під час російської агресії, а також вчителів, які відійшли у вічність. Духовність – це те, що оберігало наш український народ від знищення, давало йому коріння для відновлення, а в нинішні важкі часи духовна і молитовна підтримка особливо потрібні і відчутні. Ще одна приємна подія – освячення нового школярика, який отримала Суховільська школа. Гарний подарунок шкільній юні на ювілей школи. Освятив автобус парох села Суховоля отець Ярослав Біль, а секретар міської ради Руслан Шишка разом із вітаннями передав номерні знаки і ключі директору школи Михайлу Романичу. Він своєю чергою вручив їх водієві школярика Михайлові Крукові. Запрошені на ювілейне святкування ветерани педагогічної ниви, які працювали на славу Суховільської школи, а також учні стали першими пасажирами.
Щиро дякую, але я передаю водієві для виконання його посадових обов'язків. Будь ласка, пане Михайло.
Пан Михайло каже, що за його тривалий водійський стаж перевозити дітей – це найвідповідальніша місія. Школярик для школи не розкіш, а необхідність. Старенький занадто часто ламався і щойно відремонтували одне, як ламалось інше. Не лише шкільний транспортний засіб, а й спортзал – те, що вдалося якісно оновити до ювілею. А згодом у шкільній їдальні відбувся святковий концерт «Тепла родинна зустріч», де ділилися спогадами, частувалися смаколиками.
І постає вона одна єдина, неначе криця, скеля, моноліт.
Бо школа – це не тільки та будівля, де кімнати називають клас. Це дзвоник, парти, заняття, дозвілля. Це діти, вчителі, це кожен з нас.
Школа це кльово, дуже чудово, школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Там і науки несемо щодня.
Хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдемо залюбки. Вчителі, вчителі.
Вітальну місію від керівництва Бродівської міської ради виконав секретар міської ради Руслан Шишка, а від відділу освіти Ірина Любунь.
Школа славиться хорошим педагогічним колективом, високими досягненнями як на районних олімпіадах, так і на обласних олімпіадах. Хочу побажати всім вам здоров'я, злагоди і достатку.
Вельмишановний отче, дорогі діти, шановні вчителі, батьки, запрошені. Хочу подякувати вчителям за плідну працю, учням за те, що вони є такими уважними у вивченні тих чи інших предметів, батьківській громадськості за те, що існує тісна співпраця. Ну, відділ освіти, наша місцева влада намагається всіляко підтримувати школу, намагається сприяти створенню середовища, яке би було безпечне для дітей, створити належні умови для того, щоб учні могли гарно навчатися і пізніше стати свідомими такими патріотами нашої держави. Тому ще раз всіх вас вітаю, миру вам, здоров'я, успіхів і здійснення всіх задумів і бажань.
Директор закладу освіти Михайло Романич презентував матеріали, напрацьовані спільно зі своїм батьком Василем Романичем, вчителем Суховільської школи, про розвиток освіти у селі Суховоля ще до будівництва сьогоднішньої школи. А практично прозвучала історія села, людей, родин, їхнього життя і побуту у воєнні лихоліття.
Думав, як це зробити, як поєднати, як розказати про школу. І я згадав роботу, яку ми разом з моїм татом, вчителем математики Суховільської школи, яку ми готували до 65-річчя школи, ми писали статтю, але так вийшло, що ми тоді не провели цього свята. Були різні обставини, починалися війни, починалися ковіди, починалися різні перепони, які йшли, але сьогодні ще важче. Але якщо сьогодні не проводити, коли ж? До 1939 року середню освіту в Суховолі здобули порівняно багато молодих людей. Богдану Лящуку, чи не єдиному вихідцю Суховолі, який зміг використати на батьківщині освіту, набуту за Польщі. Працював вчителем, був заврайоно на Закарпатті, а згодом професором Львівського державного університету.
Молодь демонструвала свої таланти, а старші покоління випускників і вчителів-ветеранів педагогічної ниви ділилися своїми спогадами. Саме школа дає путівку у доросле життя. Наповнила спогадами святкову залу староста Суховільського округу Тетяна Добрянська.
Тут залишився дух кожного, бо я знаю, що Кожен з нашої громади навчався тут, в тій школі. Як до садочку можна ходити, можна не ходити, а до школи ходили всі. І сьогодні кожен вдячний за те, що є в нас така чудова школа.
Серед запрошених вчителів-ветеранів Василь Мартинович Гудима і його дружина Наталя Олександрівна були вчителями цієї школи. Вчитель фізкультури Михайло Степанович Лисак, випускник Суховільської школи, віддав рідній школі 40 років свого педагогічного життя, починаючи з 1981 року. Гортав сторінки випускного альбому 1989 року випуску і пригадував учнів, вчителів, шкільні події. Яка ж школа без переливів шкільного дзвоника? 70 разів лунав у школі перший шкільний дзвінок і ще понад мільйон разів кликав учнів на шкільну перерву. Почесне право ювілейного дзвінка на святі було надане першокласнику 1953 року Василю Мартиновичу Гудимі і першокласниці 2023 року. Шкільний дзвоник знову кличе за парти і до наступних шкільних ювілеїв.